Бажаю здоров'я, шановні присутні, шановні панове офіцери, сержанти, солдати. Маю честь сьогодні бути тут, привітати вас, подякувати за захист українського кордону і не тільки кордону. Ви знаєте, хочеться говорити про кордон, коли знаходишся саме тут, на Волині, біля кордонів України з Білорусією, України з Польщею. І хотів сказати якісь теплі, важливі слова про захист нашого кордону, українського, але я знаю, що ви люди героїчні і міцні. Хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті.